І так, народ, всім привіт! Сьогодні у нас автошоу ремонт, значить. У нас, значить, участвує в автошоу Ваз двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Моя мурка. Значить, що за прикол? Що за прикол, що за моменти і так далі з нею зараз будуть ро- робитись. Саме перше, це у нас оця от, оця от кришка. Ну, по ходу, оця кришка заклинула. Вона, ну тут я ось зараз беру її. Ну, ось трошки вона вже пішла вроді. Конечно, да, мені сьогодні там знайомий підказав, що, що може це гази давлять, от що. Пробилась прокладка, гази давлять в систему охолодження і лопає радіатор. Коротше, мене лопнув радіатор. Купили вже нового. Ну, Лада, що який? Лада. Оригінальний, оригінальний, восьмерка. Самара, коротше. Давайте подивимося, що тут він. Ну, ось він. А, це низ. Оце верх. Ось так він ставиться. Зараз його установимо. Але ні разу в цьому автомобілі не замінявся паливний фільтр. Я ще заміню паливний фільтр. Він ось такий, на різьбах Zolex. А ще, а ще в цій машині мотор, коротше, туди-сюди болтається дуже. Через то треба замінити подушку раз. Далі треба замінити подушка два. Це передня в нас. І далі у нас подушка три. Це в нас ззаді на коробці. Це в нас отут от зліва, значить, під акумулятором. А це в нас передня. Ця, що отак ось встановлюється, якраз знімемо радіатора, буде більш удобно і заміняти. І давайте, ну так, раді відео запустимо мотор, подивимося зараз, як він, як він там калатає чи що. Давайте. Зніми, зніми. Значить, дивіться. На мотор, на мотор. Бачите, як його, ну, в принципі, його трясе.
Зафіксували, зафіксували. Це перший момент. Далі, значить, слідуючий момент. Ручка коробки передач, да, коли, коли сидиш в салоні, вона отак туди-сюди ходить і, ну, дуже замітно, що подушки просто розвалені. Ну, за скільки там, уже далеко за сто тисяч вони виходили, так що ми, по-моєму, міняли передню, але вона вже відслоїлась від корпуса металевого, тобто я вирішив, що треба, мабуть, поміняти всі три зразу. Плюс до того, я от зараз бачу, вроді би мені як так от, так от мені показалось, що знову мотор отак трошки сюди змістився, по-моєму. Саме головне, давайте ще вам розкажу історію. Значить, от він. Ну, значить, от сама головна ще. Ну як, не, не сама головна, звичайно, але теж гі... Значить, скільки він прожив тут? Так, а ну-ка. О. Коротше, отут от десь, отут десь, на місці з'єднання, чи де, є тріщина. Так що ще й будемо його міняти. Так що поїхали, будемо зараз ремонтувати нашу Ваз двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Так, ну що, ось подушки зняті. Ось про що я казав. Вони, значить, повідходили від корпуса. Ну, чесно, мабуть, з дві тисячі шостого року. Ну, пора їх уже, за-, уже замінити. Вони вже тут прям, прям, ну, дуже м'ягенькі. І вони тут, бачите, воно вибито. Причому сильно вибито. Ну, а ця подушка, мабуть, проїхала тисяч, навірно, п'ятдесят, може шістдесят. Так що все, замінив. Новий радіатор теж стоїть. Е, що сказати? А, защиту. Защиту не поставив. Защита ось вона стоїть. А чого не поставив? Тому що, тому що, значить, е, значить, в п'ятницю поставив патрубок, нижній патрубок протікав, протікав, протікав. Сьогодні зняв радіатор знов, там поміняв хомута, чуть-чуть сильніше зажав, вроді би як, вроді би як чуть краще. Так що, так що все. Отакий ремонт мурки дев'ять дев'ять закінчив я сьогодні, мабуть. Надіюсь, зараз їду на Київ. Подивлюсь, подивлюсь. Якщо знов закапає, тоді треба ще міняти патрубки. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал і всім пока.